Краще та операція, які не було взагалі. Це інструменти, які мають розмір там декілька міліметрів. Тобто це досить ювелірна робота. Не вся загальна хірургія – це наркоз. Напевно, найдовші операції це були, напевно, десь 10, навіть 12 годин. Коли ти оперуєш довгу операцію, ти не думаєш більше ні за що. Люблю чистоту, тому я все роблю в перчатках. Наркоз – це самий великий страх, що от я не проснусь після операції. Лікаря, напевно, самий великий страх, що пацієнт не відновиться. Переживаю, чи не вибере моя дитина цей шлях.
Лікування у хірурга – це завжди розрізи чи, можливо, є якась альтернатива?
Це не завжди розрізи, тобто є деякі захворювання, які лікуються консервативно, тобто якимись препаратами, медикаментозно, капельниці чи таблетки. Є багато пацієнтів, які потребують спочатку консервативного лікування, а операцію в якомусь відсроченому періоді. Поступають пацієнти, які мають шлункову кишкову кровотечу. 90% цих кровотеч, вони викликані кровотечею саме з верхніх відділів, тобто це зазвичай шлунок, тобто якась виразка чи пухлина, чи ще щось. І їм завжди виконують гастроскопію. Це дослідження, коли апаратом, на кінці якого є камера, дивляться стравохід, шлунок, виявляють цю кровотечу. Якщо там є якась судина, яка кровить, то одномоментно під час цього дослідження можна одразу ендоскопічно зупинити цю кровотечу. Як це робиться? Тобто це виконується аргоноплазмена коагуляція, тобто це як лазером зажигають цю судину, тобто і зупиняють кровотечу, чи накладають спеціальні ендоскопічні кліпси. Завдяки тому, що у нас є достатнє обладнання для цього виконання, тобто не всі лікарні це можуть і мають можливість того, щоб ендоскопіст це виконував там і вночі. Тобто це і не кожний ендоскопіст це може виконати. Тобто це повинна мати достатню кваліфікацію ендоскопіста. Це інструменти, які мають розмір там декілька міліметрів. Тобто це досить ювелірна робота, але це пояснюється, що воно так легко виглядає. Але це досить складно технічно. Але якщо лікар має достатню кваліфікацію, то для нього це не представляє якоїсь дуже великої складності. Тому це не завжди операція. Це завжди це потрібно мати вибір. І потрібно кожен пацієнт, кожний стан розглядається індивідуально, і протокол лікування є завжди, тобто і під цей протокол кожен пацієнт переглядається і виконується правильна тактика.
Найкраща операція та, яку не зробили. Чи підтверджуєте такі слова, чи ні?
В цілому так, але це стосується тільки тих операцій, які можна не виконувати там чи можна відложити. Тобто, наприклад, я так кажу завжди пацієнтам баріатричним, да? Тобто, які там йдуть на планову операцію по зниженню ваги, да? Тому Ця операція, вона не є по життєвим показникам, да, тобто зазвичай. І тому я завжди кажу, якщо вже пацієнти там всі можливі варіанти скидання ваги виконували і нічого не підходить, тоді залишається дійсно варіант тільки операції. Але краще та операція, яку не було взагалі. Але це не стосується тих пацієнтів, які мають там якісь там ургентні стани, да, апендицит, холецистит, чи то у них є якась грижа. Да. Ці захворювання не лікуються консервативно, так, і затягування з операцією дає якісь ускладнення зазвичай. Тобто, якщо пацієнт довго думає про операцію, чекає рік, два, п'ять, то зазвичай він потім приходить до нас уже з якимось ускладненням, і це гірше для нього, для його здоров'я.
Загальна хірургія завжди під наркозом?
Не вся загальна хірургія – це наркоз. Потрібно розглядати, що це буває наркоз також різний. Тобто це може бути епідуральна анестезія, коли роблять спеціальний укол в спину, да, тобто в спинномозговий канал. Але чи то загальна хірургія досить часто супроводжується місцевим наркозом. Тобто це коли робиться місцева анестезія, тобто робиться укол, і ви не відчуваєте певну зону, де робиться операція. І все. Ви в свідомості, ви можете спілкуватися з хірургом, тобто все, але не відчуваєте певну ділянку шкіри.
Лікування апендициту – це найпростіша операція чи найскладніша?
І те, і інше. Тобто, з однієї сторони, це досить легка операція, да, коли це пацієнт одразу звернувся до лікарні, коли в нього тільки заболіло, він приїхав, коли немає якихось ускладнень, коли це молодий пацієнт, без зайвої ваги, да, тобто багато різних, але досить часто буває, чому це водночас і найлегша операція, і найлегше захворювання, да, з іншої сторони, це і найтяжкіше. Тобто досить багато пацієнтів в світі, це світова статистика, що від апендициту досі вмирають. Чому? Тому що буває таке, що цей відросток апендицита, він розташований за кишкою. Тобто не ззовні, а більш всередині, і пацієнт не відчуває болі досить тривалий період, декілька днів він не відчуває тих симптомів, які відчуває інший пацієнт. Тобто в нього навіть не болить нічого такого, тому що все запалення, яке в нього є, забирає на себе кишка. Але потім він починає відчувати цю біль тільки вже коли цей апендикс, наприклад, зробив перфорацію, тобто в нього з'явилась дірочка, і якийсь цей запальний процес почав виливатися в черевну порожнину. І формується там абсцес, гнійне вогнище якесь. Да? Тобто і тоді тільки пацієнт звертається, і тоді його оперувати досить складно. І зараз, коли пацієнт потрапляє з болями в животі, ми робимо КТ. Да? У нас є можливість зробити комп'ютерну томографію, сканування, Да? І в 90% випадків це запалення ми бачимо на КТ і підтверджуємо діагноз. Але залишається ось ці 10%, коли КТ не бачить запалення, але воно є. І тоді вже включається досвід хірурга. Тобто, наскільки він розуміє, наскільки він бачить, да, КТ каже, що там нічого немає, а пацієнт каже, що ні. Ось недавно у мене був пацієнт, який поступив ніби з кишковою інфекцією, да, все, і в нього були нормальні показники лабораторні, тобто запалення практично нічого немає, мінімальні показники, і він вже там хворіє декілька днів, тобто для апендициту це не характерно, зазвичай, якщо воно починається, воно проявляє в себе сильніше і сильніше з кожним днем, і пацієнт уже декілька днів вже не може витримати, точно приїде в лікарню. Але в нього все по-іншому. І все тільки тому, що він там по своїм іншим захворюванням приймав гормональні препарати. І на фоні цих гормональних препаратів у нього була зовсім інша клінічна картина. І він навіть зробив 2 дні тому КТ, і в нього показалось, що там все нормально. Немає запалення в апендиксу, все добре. Але клінічна картина через 2 дні змінилася, і тільки за рахунок клінічної картини ми взяли його, запропонували, сказали, що в нього такий є апендицит, і ми вважаємо, що його потрібно оперувати, і підтвердили цей діагноз уже в операційній. Тобто і врятували життя людині. Тому це завжди така дуже особливий діагноз.
А додому роботу носите?
Ми не носимо якісь, да, як раніше це було якісь паперові дані, да, історії хвороби, да, цього вже немає, але ти завжди думаєш, як краще йому там зробити, що змінилось в його стані, в його аналізах, можливо, потрібно змінити якісь антибіотики. Тобто, на жаль, це є так. Тобто ти не завжди, коли ти вдома, ти дійсно там. Я дуже вдячний Богу, що він мені дав дружину, яка також лікар. Досить часто щось розповідає про своїх пацієнтів, щось. І коли я їй розповідаю, я це переглядаю якось з іншої сторони. Тобто і можу на щось звернути увагу на те, що не звернув увагу, наприклад, на роботі. Да? Тому це ти завжди забираєш, на жаль, це додому.
У дітей ваших немає шансів стати не лікарями, да? Я так розумію, якщо мама і тато лікарі, то все.
Не впевнений, чи бажаю я їм тієї ж долі. Я розумію, що, скоріше за все, хтось із них захоче бути лікарем, да, і, можливо, навіть хірургом, але знаю, наскільки це тяжка праця і наскільки це тяжко, що ти не завжди вдома, і ти завжди своїми думками на роботі, то, чесно кажучи, я би, можливо, бажав їм чогось більш спокійного. Це їх життя, це їх вибір, тому я буду підтримувати, де би вони не були.
Скільки тривала найдовша операція і що це був за випадок?
Складно сказати. Напевно, найдовші операції це були, напевно, десь 10, навіть 12 годин. Якщо це казати про загальну хірургію, то самі довші операції – це зазвичай операції, які стосуються непрохідності. Тобто у онкологічних пацієнтів, коли є якась велика пухлина в черевній порожнині, і там дуже чи то пацієнти, в яких вже були операції до цього, тобто у них це все запаяно, і це досить скрупульозна робота, це все роз'єдинити, да, ці всі кишечник, це все. Але я також асистував суміжним спеціалістам, тобто це зазвичай судинні хірурги, кардіохірурги теж. Ось у них операції бувають, що трішки довші, тому що на судинах, на аорті операція досить довга. Тому там буває і по 15 годин. На серці досить довгі операції, і це, ну, це досить складно.
А як тримати себе в тонусі?
Ти входиш як в якийсь транс, тобто ти не відчуваєш, у нас немає там якогось вікна, да, в операційній зазвичай, да, є операційні, в які є вікна, але ти концентруєшся тільки на пацієнтові, да, і цей час він швидко проходить. Тобто навіть, ну, банальне питання, часто пацієнти думають, як лікарі ходять там в туалет. Да? Якщо це досить довга операція, да, то буває таке, що один лікар-хірург розмивається, да, там, через деякий час, коли це досить якийсь спокійний етап операції, він розмивається, йде в туалет, там щось таке, може випити воду, да, а потім знову обробляє руки, все-все-все, йому одягають заново всей халат, це все нове, да, і він продовжує операцію. Але, скажу по опиту, це коли ти оперуєш довгу операцію, то я не знаю, як це виходить, але ти по 5-6 годин ти дуже сильно сконцентрований на операції. Тобто ти не думаєш більше ні за що. Навіть про такі банальні фізіологічні потреби. Тобто навіть пити воду ми можемо цілий день прооперувати і там не зробити ковтка води. Да? Організм людини, він досить сильний, але потім ти відчуваєш потім цю втому, все через там день, через два, воно потім тебе накриває. Але в момент операції ти нічого не бачиш, крім пацієнта.
Про що думають хірурги під час операції? Окей, якщо це дуже складна історія, повний фокус на операції, а якщо це рутинна ситуація, якщо там таких операцій кілька на день?
Зазвичай думається про саме цю операцію, тому що в кожній операції, да, наприклад, навіть видалення жовчного міхура стосовно каменів, да, це така рутинна операція, яку робиться досить часто, кожного дня. Тобто Але завжди потрібно бути дуже уважним, тому що кожен рух, наприклад, операція, коли ти робиш її лапароскопічно, да, тобто це длінні такі інструменти, але які вони дуже тонкі, і ти заходиш під контролем камерам, тобто ти кожен там міліметр тканин роз'єднуєш все, тобто завжди десь поруч є якийсь проток, якась судина, і завжди у кожного пацієнта зовсім інша анатомія. Тобто, і тому ти завжди сконцентрований на операції. Максимум, за що ти можеш там трішки подумати за якогось іншого пацієнта, да, і можеш там сказати асистенту, комусь, хто там не в операційній, щоб там зателефонували туди, проконтролювали його, чи там набрали якісь аналізи. Тому що тут, якщо ти відволічешся, да, то можуть бути досить погані наслідки.
Чи є якісь секретні техніки швів, які допомагають зробити його більш обережним, більш маленьким?
Швів є безліч. Але кожен хірург для себе збере якісь декілька основних, які він використовує. Своїм пацієнтам, тобто ми використовуємо чи то вузлові шви, чи то спеціальні косметичні. Тобто, якщо пацієнту можна наложити косметичний шов, який не буде усіх таких рисок, от яких у багатьох пацієнтів є, да? Тобто він накладається всередині шкіри, тобто його взагалі не видно. Тобто, але це скрупульозна робота. Тобто не кожен хірург він може це зробити, але багато хірургів вони цим не заморачуються просто. Тобто я своїм пацієнтам зазвичай, тобто, ну, я люблю, щоб все було гарно.
Шкарпетки вмієш штопати? Цей скіл передається на <laughs> інші галузі?
У нас навіть в школі були такі навчання трудів, да? І у нас в школі, на жаль, була там вчителька також, яка, ну, не такий якийсь чоловік, який там ми щось там вирізали, там щось таке. Цього я навчався вдома. А так у нас там якийсь бісер, щось таке. У мене завжди був хист до того, щоб робити щось таке скрупульозне. Я навіть колись там щось вишивав, щось там бісером робив. Тобто такі речі, які зазвичай там можуть робити тільки дівчата, да, там щось таке. Але мені це, ну, мені подобалось нормально. Я навіть якийсь час там малював, просто сам, тобто, і грав на фортепіано, і багато речей, які я там щось робив, ну просто мені це подобалось, щось робити руками. Завжди люблю робити руками. Але завжди роблю щось навіть вдома, завжди в перчатках. Тобто не вмію робити щось без перчаток. Люблю чистоту і не можу перенести, щоб навіть якась пиль була щось на руках, і тому я все роблю в перчатках.
<laughs> Тому я на роботі в перчатках, де мене це звичайна річ, я відчуваю себе комфортно. Тобто це як продовження мене.
Операція одного дня. Що це таке і чи дійсно реально прооперувати людину і наступного дня відпустити її додому?
100%. Це реально. Тобто наразі це прям дуже часте явище. Навіть апендицити, да, якщо вони не якісь ускладнені, у нас пацієнти виписуються на наступну добу, пахові грижі. Тобто зазвичай це стосується тих пацієнтів, які прооперовані частіше за все лапароскопічно. Тобто через проколи дуже швидко пацієнти відновлюються. От прям вони встають, починають ходити через годину після операції. Тому на наступну добу ми їх вільно відпускаємо. Да, є пацієнти, які там у нас залишаються там 2 або 3 доби. Да, це пацієнти, наприклад, після видалення жовчного міхура. Да, ми їх спостерігаємо 2 доби. Але вони себе дуже добре відчувають, і тому ми можемо відпустити навіть через добу. Чому раніше пацієнти залишалися в стаціонарі багато днів? Тому що зазвичай їх турбувала біль. Тому якщо операція зроблена через невеликі проколи, все, і пахові грижі великі ми можемо прооперувати лапароскопічно, поставити сітку, все, і пацієнт нічого не відчуває, він не бачить сенсу залишатися в стаціонарі. І ми це підтримуємо. І чому ця тенденція взагалі в медицині є? Тому що яка би не була ідеально чиста лікарня, да, пацієнтів багато, і в лікарні завжди є якась своя мікрофлора. Да? Наша лікарня, вона проходить всі сертифікації, тобто змиви беруться, все, але все одно є якась мікрофлора, яку пацієнт може підцепити там від іншого пацієнта. Да? Тобто завжди цей момент є, і тому краще, щоб пацієнта як можна швидше виписати додому, він там більш активний, він більше рухається, тому в нього буде менше ускладнень, менше вірогідності того, що він перейме якесь захворювання чи ще щось від іншого пацієнта.
Чи може хірург забути якісь інструменти або якісь розходники всередині людини?
Може. Може, це одне із таких досить грізних ускладнень, да, таке зустрічається. Це було частіше раніше, коли більше оперували відкрито, да, але інструмент досить тяжко залишити. Частіше можна залишити якусь там серветку, особливо якщо ти оперуєш відкрито, да, і в тебе кровотеча, все, ти використовуєш серветки, це зупиняєш цю кровотечу, вона, серветка, коли вона намокне, вона із отакої великої стає ось такою маленькою, і ти її навіть можеш не побачити. Але з урахуванням того, що це таке досить грізне ускладнення, да, і момент, то до нього досить серйозно відносяться. Тобто операційна сестра постійно перераховує весь інструмент і всі серветки, навіть от такі маленькі, вона все рахує до операції і після операції перераховує. Не тоді, коли, тобто це завжди робиться до того моменту, як ми пацієнта починаємо зашивати. І в мене було декілька пацієнтів, які прооперовані там 20 років тому, десь, да, не зрозуміло де, ми навіть не знаємо, де, хто оперував. Да. Зазвичай у пацієнтів вже немає ніяких там документацій, що. І потім тільки виявляється, що в нього щось там залишилось і почалося якесь там запалення. Але у нас, я ж кажу, ну такого немає, оскільки я працюю, тобто зараз у всіх лікарнях це, тобто це перевіряється завжди дуже скрупульозно. Тому цей контроль саме для того і є, щоб такого більше не зустрічалось.
Який пацієнтський страх зустрічається найчастіше?
Наркоз. Тобто наркоз – це самий великий страх, що от я не проснусь після операції. Тобто от чомусь у них цей страх є, і я не знаю чому. Ну це от звідки воно пішло, чому це пішло, але всі бояться наркоза. Ну, не потрібно його так боятись. Так, це є особливості, потрібно до нього ставитись серйозно. Ми можемо прооперувати багато що під місцевою анестезією, але не завжди це краще. Тобто краще, щоб пацієнт був розслаблений, він потім не відчуває цього якогось страху, болю і всього іншого. Тобто краще зробити йому легкий наркоз, що він заснув трішки. Ми швидко його прооперуємо, все зробимо, і в нього не буде якихось поганих відчуттів після операції. Тому страх наркоза – це завжди.
Які страхи є в хірурга?
Ти завжди, напевно, думаєш, якщо складний пацієнт, да, щоб він відновився після операції. Досить багато пацієнтів складних, які є такому на грані життя і смерті. Тобто операцію ти зробив, да, і ти знаєш, що ти її зробив добре, тобто в тебе питань до цього не виникає в цілому, да, але ти все одно переживаєш за нього і думаєш за нього, і вночі просипаєшся, думаєш, все ли в нього добре, тому що це маленький шаг. Операція – це тільки невеликий шаг до виздоровлювання пацієнта, але є реабілітація, післяопераційний період, що в нього все загоїлось, що навіть коли ми з'єднуємо кишку між собою, да, зшиваємо, да, ми використовуємо найкращі степлери, тобто зшиваючі апарати, які є в світі, да, ми не економимо на цьому, Але завжди є особисті якісь регенеративні моменти пацієнта, тобто це не залежить вже від нас, і в нього може виникнути ускладнення, що це з'єднання, да, воно якось розпуститься, да, тобто якісь моменти, які від нас не залежать, але ти знаєш їх, і тому ти, напевно, більше переживаєш за пацієнта, знає ці всі моменти, чим сам пацієнт. Тому у лікаря, напевно, самий великий страх, що пацієнт не відновиться.
Як себе підтримати? Це один пацієнт, окей, а це ж їх багато.
А не як. Їх багато і ну ніяк. Це якесь внутрішнє, тобто тебе не зрозуміє ніхто, не в сім'ї, да, тебе не зрозуміють ні родичі, ніхто. Тобто ти переживаєш це сам. Да? І хтось з хірургів знаходить якесь відраду в чомусь, да? Хтось займається спортом, хтось там, у нас є лікарі, там, які там грають на фортепіано. Да? Тобто є моменти в житті, коли ти можеш відволіктись. Тобто у мене, наприклад, у мене в житті, я єдиний момент, коли я можу відволіктись і забути про пацієнтів, це якщо я роблю щось руками. Тобто, наприклад, в мене є приватна, да, ділянка якась, і я можу щось там робити. Да, і в цей момент, коли я роблю якусь іншу роботу, не лікарську. От коли я працюю, я тільки тоді відволікаюсь своїм мозгом. Тобто тільки в ці моменти. Тобто, якщо я буду лежати, там, читати книжку, чи там на дивані, щось таке, я все одно в ті моменти думаю про пацієнтів. І тому це тільки і тому я часто працюю фізично, щось роблю, щоб відволіктись від думок про пацієнтів. Але ти завжди думаєш. Ну, я не знаю, ну, якщо лікар, напевно, це погано, тому що він, напевно, вигорає з часом, да, тобто це дійсно б'є дуже сильно психологічно, але ну, якщо я не розумію, як можна по-іншому. Тобто я не можу, щоб не приїхати там зранку до пацієнта, не подивитись, навіть якщо у тебе багато справ, ну, ти не будеш себе відчувати спокійно, якщо ти там не приїдеш там в суботу чи там в неділю. Да? Тобто навіть якщо це не входить в твої зобов'язання, ну, але ти переживаєш це всередині. Тому це тяжкий, тяжкий труд, і тому я ж кажу, я досить переживаю, чи не вибере моя дитина цей шлях.